Просто бачите, якщо ми говоримо про е, подальшу ситуацію теж навколо сектору Гази, це, це теж питання, як, як ось цей весь буде регіон, я не знаю, чи це можна взагалі регіоном назвати, е, буде виглядати в подальшому. Бо ми говорили, що це насправді дуже маленька територія, там щось триста кілометрів, та? І розуміємо, що не прибутку жодного весь цей час там не було, це територія ізольована від світу. Розуміємо, що люди, які там перебувають, їх досить легко було, ну скажімо, збурити, спровокувати до участі от в подібній діяльності, в подібних організаціях. І це теж, ну, таке питання десь там на межі гуманітарності, гуманітарного питання і політичного, але е, разом з тим воно постає. Ще одна заява, яку додамо. Атака Хамасу на Ізраїль іде на користь Росії, оскільки ця війна відволікає увагу світу від агресії Кремля проти України. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він також вважає, що це загострення на Близькому Сході може призвести до того, що до нового міграційного тиску на Європу. Далі почуємо пряму мову.
Це безумовно вигідно Росії та російській агресії проти України. Це відволікає увагу світу, але перш за все я боюся, що це, на жаль, спричинить подальший міграційний тиск на Європу. Анджей Дуда, президент Польщі.
Ну, до пана Желіховського, очевидно, я скерую це запитання, тому що просто треба розуміти теж контекст. Бо, бо є заява Анджея Дуди, а є загальний контекст. От ми з вами зараз тут сидимо в Києві дев'ятнадцята тридцять дев'ять. В цей самий час в Варшаві на телеканалі Т В П Інфо йде дебата, дебати, тобто в множині українською мовою, та дуже гарячі. Дональд Туск з одного боку, Матеуш Моравецький з іншого боку, Ярослав Качинський як лідер опозиції не приїхав, придумав для себе там якісь аргументи, чому не брати в цьому участі. І питання мігрантів е, на цих виборах стоїть дуже гостро. І от чи варто розглядати подібні заяви від Анджея Дуда як, Дуди як дійсно серйозну загрозу, або все ж таки це вкладається в передвиборчу кампанію, і до найближчої неділі, ну, не варто шукати, скажімо, рацію в тих заявах, які ми чуємо з Варшави?
Цілком слушно. Я теж проводжу паралель між заявою президента Польщі Анджея Дуди і, власне, з цією всією ситуацією, особливо і з міграційним контекстом, адже ми повинні розуміти, що один із, скажімо, передвиборчих наративів правлячої партії «Право і справедливість» є саме, скажімо, врегулювання ситуації з мігрантами, з проникненнями їх на територію Польщі. І тут передусім треба говорити про тих, які приїжджають саме з країн Близького Сходу, з Африки. Я хочу нагадати, що саме е, Польща, одна із перших країн напередодні повномасштабного вторгнення Росії, зіткнулася саме з такою вже безпрецедентною міграційною кризою на е, польсько-білоруському кордоні, коли ці е, сотні тисяч мігрантів, і вони це досі це роблять, намагаються, е, скажімо, потрапити на цю, е, в цю країну, щоб, власне, досягати тих чи інших цілей. І ми повинні розуміти, що там теж за ними стоять свої режисери, зокрема і така країна, як Російська Федерація.
яка, звичайно, контролювала ці процеси, і, але, відповідно, в Польщі, в її внутрішньополітичному полі ці дебати також є дуже досить гострими і, вочевидь, для того, щоб переобратися до парламенту, в Польщі використовують, власне, цю міграційну карту. І ми бачимо, що навіть нещодавно були палкі дебати у Брюсселі щодо міграційного пакту, який Польща разом з Угорщиною не підтримали, з огляду на те, що там потрібно було, згідно певних квот, отримо, приймати цих біженців. Вочевидь, на дебатах, які відбуваються прямо цієї миті, це питання буде підніматися, і тут важливо, щоб спрацювали, скажімо так, інстинкти тих виборців, які є більш такого консервативного пошибу, які, власне, і обирають, і голосують, власне, за правлячий табір, адже ви повинні розуміти, що це якраз ті мешканці, які живуть переважно на півночі, на сході Польщі, які самі на власні очі бачили цих мігрантів, які проникали на територію їхньої країни. І на цьому, відповідно, такі політики, як Матеуш Моравецький, Ярослав Качинський воліють зіграти. Ну, а також і перехопити, скажімо, електорат у такої партії, як Конфедерація, яка також дуже сильно приділяє в своїй передвиборчій програмі саме міграційному питанню, і, зокрема, і в контексті укріплення кордонів з Білоруссю. Тобто, звичайно, це варто і розуміти, і, зокрема, заява, яка була вчинена, це також є своєрідна подача сигналів, що якщо ви хочете, щоб зберегти безпечну і стабільну Польщу, зокрема, щоб вона не потерпала від мігрантів, які можуть потрапляти ззовні, голосуйте за нас. І от зараз дивіться наші дебати, ми зараз будемо аргументувати чому. І приходьте в неділю на виборчі дільниці і голосуйте. І, до речі, треба варто пам'ятати, що п'ятнадцятого жовтня були не лише вибори, а й референдум, де одне з питань буде, власне, щодо мігрантів. Тож, власне, якщо все це брати, дивитися під, під цим кутом зору, під кутом зору політики, то і, власне, ці наративи мають свого споживача, який, власне, і має прийти у неділю, щоб проголосувати за ту партію, яка, власне, і говорить про те, що не захищатиме інтереси громадян, включаючи контекст міграційної політики.
Ну, до слова, ем, питання референдуму і доцільності його проведення разом із виборами – це теж дуже серйозне питання. Чи правильно було це все зводити до одного в один день? І існує така теж нарація, такий, таке бачення в польському суспільстві. Певна категорія таких людей точно буде, які проголосують на виборах, але не братимуть участі, не голосуватимуть в референдумі, ну бо дійсно Це теж таке питання політичної технології, чи варто це було зводити до, до одного кореня?
Ну, якщо дозволите, я хочу зазначити, що тут є багато яких цілей. Звичайно, також є своєрідна мобілізація виборців. І це, скажімо, я хочу нагадати, що ідея взагалі з референдумом виникла після того, як четвертого червня пройшов такий перший великий марш в цьому році опозиції, до якої єдналося багато інших політсил, не, не, окрім, мається на увазі, громадянської платформи. І, звичайно, це було виклик для влади. Ну, також варто розуміти, що тут ще є один такий трюк, адже в виборчому кодексі Польщі е, передбачено, що в закордонних виборчих дільницях, якщо не буде зроблено підрахунок протягом однієї доби, то вважається голосування там, скажімо, те, яке не, не, не вдалося. А ми повинні розуміти, що за кордоном більше всього голосують саме за громадянську платформу, і тут теж можна простежити певного роду такий собі політичний трюк, щоб, можливо, скажімо, це ускладнило перелік, ну, підрахунок голосів разом із підрахунком те, як відповіли закордонні виборці.
Ну і вплинуло на результат, очевидно.
Абсолютно вірно. Тобто тут, тут багатошарова проблема, і тому дійсно я погоджуюсь, що дуже багато було дебатів в Польщі, чи взагалі варто цей референдум ставити в один день з виборами.
Та, та, та. Ну просто та, до, до чого ми цей аспект зараз, е, чому ми його торкнулися, тому що дійсно йдеться про, про ситуацію в Ізраїлі. Просто треба розуміти, що деякі заяви, які робляться щодо ситуації в Ізраїлі і в Україні, деякі паралелі на міжнародному рівні, вони теж можуть мати ось це забарвлення політичне. Тому просто от саме тому варто це було пояснити. Дякую вам.
Абсолютно вірно.